Сьогодні був найскладніший розділ і за чисельністю, за підрозділами. Умовно, ми його називаємо або не розділ, або блок «Конституційна реформа і політико-правовий напрямок». Це зміни до Конституції, це виборче законодавство, це антикорупційна політика, це судова реформа, це децентралізація місцевого самоврядування, це організація державної служби і там відкритість, і, так мовити, публічність її. Це порядка 7 десь позицій всередині цього блоку. Тут, як зазвичай, звичайно, більше було таких дискусійних моментів. Із таких речей, що ми погодили, вони, я думаю, будуть цікаві, якби резонансні. От суди, про які найбільше говорять, ми прийняли рішення, що ми для того, щоб і судова люстрація, від якої ми сьогодні потерпаємо щоденно, слухаючи якісь абсолютно божевільні рішення суду про те, що то Янукович, то Пшонка, то їхні діти, то ще хтось законно відводили землю і так далі. Тому ми запланували так звану переатестацію суддів, які призначені Верховною Радою пожиттєво. Тобто, якщо буде виписана процедура, вже не, можливо, не в тексті коаліційної угоди, а в відповідному законі, якщо ми маємо скарги на діяльність такого конкретного судді, який приймав або свідомо, або корупційно, або в інший спосіб завідомо неправові рішення, він ще раз розглядається в Верховній Раді і мусить прийти перезатверджено для того, щоб бути пожиттєвим суддєю. Це ми попадаємо так в тем, щоб не оскаржували відповідні рішення суддів в Європейському суді, бо якщо якийсь люстраційний комітет це зробить, чи там ще хтось, очевидно, будуть проблеми, тому що Верховна Рада більшістю в законний спосіб призначала їх на пожиттєве, так мовити, судову діяльність.